Люди всіх родин і націй, задля миру і добра. У один народ з'єднали, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон. Україна це держава. Незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова Незалежні? Ти хто завжди? Своїм розумом живе і брехню від правди шлях свій власний оберег. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова будуть люди, всі щасливі, як держава правова. На свої землі країна, свій встановлює закон, суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас, Україна, Міцна сильна, навіть клаптя не вітасть. Україна, батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше це людина, її щастя, її сміх, її спокій, її здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав субот людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе. Україна рідна мати. Кожен з нас є дитя, цей зв'язок не розірвати. Він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин, громадянство для людини, значить, ти держави, син. Захищай її, як мати і вобразу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.